Дорогі друзі, я запросив директора, вірніше, завідувача музею-заповіднику Олеський замок Соломку Романа Петровича. Я його знаю дуже давним-давно, оскільки е, життя так нас звело, що багато делегацій приїжджало до Буського району. Я його весь час прошу допомогти, показати е, оці перлини Буського району, які знаті на всю Україну. І він ніколи не відмовляє. І ось сьогодні так само, значить, я попросив його, щоб він організував і допоміг в показі. І ця людина не відмовила і ніколи не відмовляє, і, думаю, не відмовить, тим більше для наших військових, для наших захисників. Тому, Роман Петрович, я вам щиро-щиро від себе, від Ради ветеранів, дякую. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, успіху у цій роботі.
Немає що, ми завжди, ми завжди раді.
І хочу надати слово представнику частини, в яких сьогодні, до речі, свято, друга річниця заснування частини. І вони також хочуть вам подякувати. І, пане полковнику, будь ласка.
Так, шановний Роману Петровичу, від імені особового складу військової частини, командування військової частини висловлюємо вам вдячність за активну громадську позицію, патріотизм, співпрацю та допомогу в проведении этой экскурсии, которую организовали вот, ваша районна рада. Ваша небайдужість до Збройних сил України є вагомим внеском в формуванні майбутнього нашої батьківщини. І українські воїни завжди будуть з народом і докладуть всіх зусиль для збереження єдності та небайдужості України. Підписав командир нашої військової частини полковник Примаченко.
Дякую.
Ну,
Добре, тоді зараз.
Ми готові вислухати екскурсію, прослушати, що відповіла.
що ж, тепер, тепер е, Роман Петрович вам надає е, екскурсовода.
Зараз гарну дівчину вам дам, та.
І з вашого дозволу тоді ви тут дивіться, можна буде зніматися, так?
Обов'язково.
Зніматися по території, так, без спишки, зрозуміли.
Тільки без, без спалаху. Всередині без спалаху.
І, будь ласка, тоді все, до огляду музею-заповіднику. І я вам бажаю щастя, здоров'я, миру, спокою, сімейного благополуччя і щоб кожен, що має свої бажання і задуми, і мрії, вони безумовно збулися. Всього вам найкращого.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо вам.